Привіт, це 25-й епізод подкасту «Ще один день». І сьогодні він про журналіста і фотографа з Люксембургу Філіпе Шоквейлера. Він неодноразово приїжджав в Україну висвітлювати війну і бував тут задовго до повномасштабного вторгнення. Для Філіпе Україна – це не просто робота. Він дуже заглиблений у те, що відбувається. Його надихають українці та наш спротив. Що тут ще сказати? Днями Філіпе зробив татуювання з портретом Лесі Українки. Далі про це детальніше, але спочатку почуємо, коли журналіст уперше побував в Україні.
My first time in the <laughs> Ukraine was shortly after the Orange Revolution.
Вперше я відвідав Україну після Помаранчевої революції, коли мені було, здається, 18 років. Я приїхав до Києва, і всюди були помаранчеві прапори.
I was maybe 18 years old.
Легко можна було помітити, що щось значне вже сталося тут.
I arrived in Kyiv and there was orange flags everywhere, and I could see that something big had happened For me, it was very interesting to see this was, maybe 1 or 2 months after.
Для мене дуже цікаво було це побачити. Це було за місяць-два по тому. Люди були дуже відкриті і багато говорили про європейські ідеї, а також про те, що, можливо, одного дня вони будуть разом з Європейським Союзом. Так, це був дуже особливий час, щоб бути в Україні.
So people were very open and much talked about European ideas and about maybe one day being together with the European Union.
До того, як стати журналістом, я досить багато працював правозахисником, здебільшого для зелених, в Європейському парламенті та організації Federation of Young European Greens. У нас було багато проєктів у Східній Європі, зокрема в Білорусі, де я багато працював з опозиційними групами та меншинами.
So yeah, it was a very special to be in Ukraine.
І тому Україна стала для мене особливим місцем, таким собі прихистком.
All the friends I made seeing that sanctuary
Коли я був у Білорусі, я часто приїжджав до України, до Києва, просто на вихідні.
or seeing the country and the
Це був час, коли я дійсно навчився насолоджуватися Україною як такою, людьми і всіма друзями, з якими я тоді познайомився.
2014, and then the full-scale invasion in 2022, for me it was
Тож, коли я побачив, що на таку особливу для мене країну напали у 2014 році, а потім з повномасштабним вторгненням у 2022 році, для мене це було сигналом до пробудження.
some kind of a wake-up call where I realized that with my little skills of the language, with my skills and knowledge of the society, contacts people, I should definitely get involved.
Я зрозумів, що з моїм невеликим знанням мови, знанням суспільства, контактами людей я повинен обов'язково долучитися.
Після 24 лютого Філіпе певний час працював на українському кордоні, висвітлюючи тему вимушених переселенців.
Then later on, I was in Lviv, and from there further in the country,
Пізніше я був у Львові, а звідти далі їздив Україною. Суми, Харків, потім у травні я був у Закарпатській області, щоб розповісти про ромів, а в червні писав про медичний потяг, якими опікуються лікарі без кордонів.
see the axis around about Sumy and Kharkiv. Then in May, I was in the Uzhhorod region for a story about the Roma people.
Цей потяг прямував із Західної України на Донбас, щоб забрати поранених бійців, а також людей, які перебувають у критичному медичному стані. Це був дивовижний досвід їхати цим потягом, спостерігати, як все у ньому функціонує під час війни, спільно з Міністерством охорони здоров'я та Укрзалізницею.
And in June, I covered, and then I came back to Ukraine, cover
А потім я вже повернувся в Україну у вересні чи в жовтні, щоб записати кілька історій, досі не опублікованих, але також щоб підготувати подкаст, який ми зараз робимо.
To record a few stories online, which I still haven't published,
Я б сказав, що це калейдоскоп з 12 історій, які, можливо, трохи симптоматичні для війни.
but also prepare the podcast that we are doing some
Це в основному історії журналістів про те, як вони брали інтерв'ю і героїв їхніх матеріалів.
is basically, I would say, kaleidoscope.
Я думаю, це цікавий спосіб розповідати про війну, особливо європейській аудиторії.
Trying to gather stories which are, and especially the German-speaking journalists and
Ми переклали подкаст німецькою мовою. Ми відчуваємо, що існує велика потреба німецькомовної аудиторії, щоб почути історії з України. Це не лише Німеччина, але й Швейцарія, Австрія та й моя країна теж є частиною німецькомовної аудиторії.
tattoos, trying to really be able to tell stories to this audience,
Через цей подкаст ми розповідаємо про війну без цензури і в більш природний спосіб.
the war I would say, in a more uncensored and more natural way.
Ми запитали у Філіпе про те, які зміни він побачив в Україні після 24 лютого.
I think that I have never seen a country
Я думаю, що ніколи не бачив такої об'єднаної країни, як Україна, якою вона є зараз.
because people have common goals.
Люди мають спільні цілі. Це не мета однієї людини, це спільні цілі.
It's not commando, but our goals.
Вони помітні, і всі люди працюють разом, щоб їх досягнути.
There's common goals, and people work together these goals.
У Європі, як ви знаєте, я родом з дуже-дуже маленької країни. На нас сильно впливають політичні дебати, які відбуваються у сусідніх країнах, наприклад, у Франції, Німеччині чи Бельгії.
When it comes to democracy, when it comes to topics, and
Ми бачимо, що люди багато сперечаються через політику, існує сегрегація та багато розбіжностей у суспільстві, коли мова заходить про політичні дебати, коли йдеться про демократію, про теми важкі для суспільства, такі як міграція тощо.
these topics. But I have a feeling in Ukraine there's a lot more unity. So I think that's also very humbly or humble also traveling around Ukraine, also Eastern here speak more Ukrainian.
І от коли я в Україні, у мене є відчуття набагато більшої єдності. Я думаю, що це важливо для західного репортера чи автора приїжджати в Україну, щоб засвідчити це. Я був занадто молодим, щоб запам'ятати час завершення холодної війни в 90-х, коли в Європі було найменше розбіжностей.
So I think that something
Тому я ніколи не мав такого відчуття єдності і ніколи справді не відчував цього у своєму суспільстві.
within the last, and maybe few good things that have happened.
Для багатьох українців, і, може, не лише українців, Люксембург – маловідома країна, в той час як Люксембург є членом-засновником Європейського Союзу, ООН і НАТО.
What the conflict has done for my country, I mean, just to
Більшість людей знає, що Люксембург існує, але вони не усвідомлюють його розміру.
most people know that Luxembourg exists, but they don't realize the size of it.
Це країна приблизно 80 кілометрів в довжину і 50 кілометрів завширшки.
It's a country which is roughly 80 kilometers long and 50 kilometers wide.
Вона невелика. Населення приблизно 700 тисяч людей, але це європейська країна-засновник і член Європейського Союзу, а також член НАТО з часу заснування.
So it's and living approximately 700
І це також важлива інформація, тому що коли почалася війна, наша країна, яка має армію, дійсно оцінювала ситуацію і намагалася зрозуміти, як ми можемо допомогти Україні.
And it's a European founding country, European Union since the start, and leaders.
І ми почали з доставки кількох сотень ракет, протитанкових боєприпасів, які прибули досить швидко в Україну.
And this is also important information, because when the war started, our country, which has an army, was really assessing the situation and trying to see how can we help Ukraine.
І з тих пір Люксембург відправляє багато матеріалів в Україну – автобуси, джипи, бронетехніку, боєприпаси, зимове спорядження. І, на мою думку, це допомогло нашому суспільству запросити інших суб'єктів внести свій внесок. От тільки вчора був величезний конвой, я думаю, 12 або 15 пожежних машин, які наша країна запропонувала Україні разом з дивовижною організацією, яка робить багато роботи тут, в Люксембурзі.
And we started out delivering a few hundred anti-aircraft rockets, ammo, anti-tank ammunition.
Вона називається «Люкрейн».
Це українська діаспора в Люксембурзі.
Which arrived quite early in Ukraine, and they were there very quickly.
Тому я думаю, що з офіційної сторони багато є солідарності з Україною.
And since then, they have started to send lots of materials to Ukraine, ambassadors, Humvees, like jeeps, and
Я думаю, це показує, що маленька країна може зробити дуже багато. Така офіційна позиція уряду дійсно допомагає людям зрозуміти війну і зрозуміти, про що йде мова. Я маю на увазі, якщо така маленька країна, як ми, а ми жертвуємо чи не половиною нашої армії і пожежних машин, це, звісно, трохи перебільшення, але якщо ми донатимо стільки допомоги, я думаю, що людям важливо бачити, що в цьому є потреба.
brainwash, which really propaganda. Very, very active Europe.
Думаю, якщо ваш уряд проактивний, це допомагає людям зрозуміти реальний масштаб війни.
Saying like wherever.
Тому що багатьом людям, давайте подивимось правді в очі, в Європі промили мізки російською пропагандою.
The main propaganda channel was not
Давайте назвати речі своїми іменами. Це і в моїй країні, але і у Франції, Німеччині, Великій Британії, будь-де в Європі.
all the things which happened Trump and whatever, but the
І я думаю, що головною перемогою російських пропагандистських каналів було не те, що відбувалося з Дональдом Трампом і так далі, але насправді головна мета, яку вони досягли, вони зробили можливим, щоб величезна частина населення бачила Україну через ці російські окуляри, і тому вони продовжують бачити Україну як братську державу Росії, якою вона не є, і як колишню радянську державу, яка колись належала Росії, якою вона не є зараз.
I would say the main goal that achieved is that they made it possible that huge part of the population are seeing Ukraine through Russian glasses. And so they're seeing Ukraine as this brother state of Russia, which it is not, and as former Soviet state, or belonged to Russia, which is it not.
І це велика проблема, тому що навіть тут, якщо ви поговорите з науковцями, з депутатами парламенту, з деякими політиками, які претендують на звання експертів у Східній Європі, вони постійно кажуть мені: так, але я був так здивований цією війною, тому що країни Україна і Росія були як брати.
And they basically see Ukraine through these Russian imperialist glasses and these imperialist eyes. And that is a big problem because even here, if you talk to academics, and if you talk to members of parliament, or if you talk to even some politicians which claim to be experts in Eastern Europe, they will always say to me, no, but I was so surprised by this war because the countries Ukraine and Russia, they used to be like brothers.
Я кажу їм: ні, це неправда. Якщо ви так говорите, то ви просто повторюєте цю радянську пропаганду і, по суті, обмежуєте українську історію 1920 і 21 роком, тоді як до того моменту була історія російської окупації, російського вторгнення в Україну, а також історія того, як Україна часто рятувала Росію.
And I say, no, it's not true. I mean, if you are saying that you are basically just repeating this Soviet propaganda, and you basically limit Ukrainian history to the moment of 1920 and 1921.
Бо в моменти жахливих загроз для російської держави вона завжди була поруч, щоб допомогти. Тому я думаю, що існує такий дуже спрощений погляд, який мають деякі західні експерти, який не є фактичним поглядом на історію. Це анекдотичний погляд, який звучить знайомо для жителів Заходу, тому що вони чули російську брехню протягом багатьох років.
I think it's a bit like a cancer because it is really hard to kill it. And for me, the biggest achievement that Russia has done over the last years was really, or the worst achievement was that they realized that many people in the world see Ukraine only through imperialist Russian eyes.
Хтось десь колись почув, побачив, прочитав, і це трохи схоже на рак, його дуже важко вбити. Для мене найгіршим досягненням Росії за останні роки є те, що вони зрозуміли, що багато людей у світі бачать Україну тільки імперіалістичними російськими очима. Ви чуєте це і від лівих, і від правих, і розчаровує, що ви чуєте це від більш прогресивних лівих.
You hear it on the left side of the political spectrum, on the right side.
Тим не менш, я думаю, що це все ще меншість, але це величезна меншість.
Disappointed, obviously disappointed from the progressive
Я б сказав, що це десь 10-20% людей, залежно від країни, які так думають. Але більшість людей все ще дуже і дуже підтримують Україну і підтримують український народ.
Solidarity in Europe is massive. You could travel by train or by bus or by car throughout Europe, and you see that every town has
Солідарність в Європі є масовою. Ви можете подорожувати потягом, автобусом, автомобілем або будь-яким іншим транспортом по всій Європі, і ви побачите, що кожна мерія має український прапор, і кожне місто відкрило свої обійми для українських біженців.
every town has opened its arms for Ukrainian refugees.
І тому я думаю, що це хороший прояв солідарності, який не повинен залишатися поза увагою.
And so I think that is a nice show of solidarity
І це насправді те, що так сильно допомогло цій кризі.
overlooked, and which is actually what has helped so much in this crisis.
А тепер до інтриги з Лесею Українкою. Для чого ж Філіпе зробив собі татуювання з її портретом?
It's out in the open now. <laughs> So basically, yes, I love
Я люблю робити татуювання і маю їх досить багато. Я думаю, варто почати з того, що я також автор. Я не тільки пишу статті, але також пишу вірші про те, що бачу. І для мене це більш прямий метод реагувати на те, що відчуває людина і як справляється, перебуваючи в ситуації війни.
are covered, I think it starts with me also being so basically not only writing articles, but I'm also writing poetry about what I see.
І для мене це також дуже ефективний спосіб розповісти про це аудиторії, адже коли ви читаєте вірші на поетичних подіях, люди не можуть втекти.
And for me, this is more direct method to deal with what you experience and what you or how you manage in this.
Іноді вони можуть зупинити читання статті, але якщо ви робите це в культурній, художній обстановці, вони мають вас дослухати. Для мене це також можливість вправлятися у поезії і ділитися тим, що я пережив і що я хочу розповісти про народ України. В одному зі своїх текстів я писав, що щасливчики цієї війни мають невидимі шрами, але невидимі шрами приблизно такі ж, як і фізичні.
So in one of these texts, I actually wrote that the lucky ones of this war have invisible scars, but the invisible scars are about the same as the physical scars.
Ось вони невидимі, ви повертаєтесь додому, і люди просто запитують вас: «Ти в порядку?» Ви завжди відповідаєте «так», тому що це те, як ви завжди відповідаєте на це питання.
They are invisible. You come back home and are you okay? You always say
Потім ніхто більше не запитує, і ви застрягаєте з цими невидимими шрамами.
yes, nobody else
Тож, оскільки я люблю татуювання, я подумав, що зроблю ще один шрам, але шрам, вигляд якого, загоєння якого і мотив якого я можу контролювати.
nobody asks anymore, and you this invisible scars. And so since I already like tattoos, I thought that I give myself another scar, scar where I control the healing, I control the scarring, and I also control the motive of it.
Цього року я побував в Україні з 10 разів. Я подумав, що було б розумно зробити татуювання з Лесею Українкою, бо відкрив її поезію для себе всередині цього року, влітку, коли був на Волині, звідки вона родом. Мені подобається те, що вона була протофеміністкою та активісткою, а також письменницею.
And simple and
Як автору і поету мені подобаються прості і чисті образи і метафори, які вона використовує в своїх віршах.
pure images and imagery and metaphors that she used in poems.
І я вирішив, що це шрам, який я хочу мати. Я набив її портрет на нозі.
And for me that was okay, this is the scar that I want to have.
Подумав, що це теж трохи поетично – зробити татуювання саме на нозі.
I want to share her
Для мене це завжди про перший крок – поставити праву ногу вперед, почати рух, ступивши на неї, і рухатися вперед.
to go onto a territory to make the step and go there. So yeah.
Це був Філіпе Шоквейлер з Люксембургу і його історія про стосунки з Україною. Проєкт реалізовується за грантової підтримки Urban Space 100.